Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати рибний пиріг. Отже, починаємо приготування нашої смачної страви. У миску вливаємо двісті п'ятдесят грамів теплої води, вкладаємо свіжі дрожджі, всипаємо цукор і сіль. Все змішуємо до однорідності. Далі додаємо одне яйце і теж розмішуємо. Потім олій і борошно частинами. Після кожного разу не забуваймо змішувати інгредієнти. Варто зауважити, що борошна за рецептом потрібно п'ятсот шістдесят грамів, але щоб тісто було еластичним та не липло до